Вітаю! Сьогодні пригощаю вас духм'яними круасанами. Розгорніть зошит та запишіть слово круасан. Утворіть нове слово за допомогою частинки чик. Утворене слово запишіть. Яке слово утворилось? Був круасан, а утворили круасанчик. У цьому слові визначте закінчення. Зверніть увагу, не дивлячись на те, що це слово іншомовного походження, але провідміняти, змінити його форму ми можемо. Таким чином, зараз визначимо закінчення. Круасанчик, круасанчиком, круасанчики, отже, закінчення нульове. Але пам'ятаємо і не забуваємо про слова іншомовного походження, в яких взагалі немає закінчення, наприклад, метро, пюре тощо. Продовжуємо працювати із нашим словом круасанчик. Позначте основу слова. Круасанчик. Слово круасан нам допомагає, і сміливо у слові круасанчик визначаємо корінь. Круасан. А що ж таке чик? А чик – це частина основи, що стоїть після кореня і називається суфіксом. Позначається ось так. Якщо у слові є закінчення, суфікс стоїть між коренем і закінченням. До речі, за допомогою суфіксів утворюються нові слова або форми слів.
Також у слові може бути кілька суфіксів. Запишіть слова лісник та лісовичок. Позначимо в них суфікси. Лісник – суфікс ни та суфікс ик. Лісовичок – суфікс ов, іч, ок. Цікаво, а який суфікс у слові снігур? Хм, а лісовий суфікс. Про корінь слова не забувайте і визначте корінь у слові лісовий. Пам'ятайте, що суфікси можуть надавати словам зменшувального значення. Наприклад, запишіть слово риба, додаємо суфікси і утворюємо у слові зменшувальне значення. Рибка, рибочка, рибонька. Позначимо суфікс к, очк, оньк. Або запишіть слово зуб, утворюємо зубок, зубик, зубчик, зубочок. Якщо суфікси надають словам зменшувального значення, то і, відповідно, можуть вказувати на значення збільшення. Наприклад, запишіть слово страшний. Додаємо суфікси і утворюємо страшнющий, страшезний. Суфікси позначаємо. Ющ, езн. Або запишіть слово дуб, дубина, дубище.
Запишіть слова хата, гриб, старий. І за допомогою суфіксів утворіть спільнокореневі слова. Наші круасанчики вам допомагають. Пограйте разом із друзями чи сім'єю у гру. Запишіть свої імена. І від записаних імен за допомогою суфіксів утворіть зменшувально-пестливі форми. Наприклад, Михайло, Михайлик, Михасик, Ольга, Олечка, Оксана, Оксанка, Оксаночка. Додому. Сторінка дев'яносто п'ята, вправа шоста.